Так, ось один із знайдених моїх старих робіт. Ну, заготовок, чи як мав бути ОП. Я вже все приготував до повної зборки його. Провірив. Цю лопатку я знімаю, він на ній запускається, але не так чудово, як на цій. Ну, краще запускається на такій чим. Зробив каркас. Ставив. Огрузочка. Огрузочка є. І лопатку ставимо. Все. Воблер готовий. Кубікс, чи як він там. Не пам'ятаю, яка там фірма таки випускає, побачив. Мені стало цікаво зробити такий, як взагалі квадрат буде грати. Ну, тільки що провірив. Я там бачив його ігру якийсь раз, ну, дуже схоже. Активний кренк такий. Зараз що я клею і покажу, як він грає. Ось вже все заклеєно. Можна тестувати. Ось таке вийшло. Такий кубік Рубік. Залишилось фінішний лак. І все. Вперше використав таку ленту. Клейку 3D чи як вона. Голограми. Ось таку. Якраз по ширині підійшла. Ну, гадаю, рибка заціне. Тут дирка така. Надо лаком заліпашить її. Так, в цілому. На тяп-ляп згодиться.